Я скажу так, нам не потрібен розвал Росії. Розвал Росії нам не потрібен. Тому що це ненормально сприймається на Заході. Це ненормально сприймається будь-де в світі. І саме слово «розвал», воно деструктивне. Розвал. А якщо ми говоримо про деколонізацію, про звільнення народів Росії, оце інша постановка питання. І тоді проти цього ніхто нічого не скаже. І тут у нас союзники якраз народи і регіони Росії. Я кажу народи і регіони Росії, тому що, припустимо, ви, напевне, і слухачі наші, глядачі не чули до останнього часу, припустимо, про такі народи, як інгрійці, балтійці. Балтійці – це Калінінградська область, зараз вони називають, да? Ті, хто от антипутінці. Інгрійці – це нинішній Санкт-Петербург, колишній Ленінград, це там, де була Інгерманландія. Тобто, я вже не кажу про ханти, мансі, татарів, башкирів і все інше. Це все піднімається, тому що вони відчувають, що перемога України – це єдиний для них шанс залишитися народами.
Тобто ці народи, колонізовані народи Росії, прагнуть до визволення, на вашу думку, і ви гадаєте, що в світі це буде сприйматися якось інакше, аніж наратив про розпад Росії. Хоча, ну, по факту це одне й те саме. Ну,
Як корабель ви назвете, так він і попливе. Розумієте? Одна справа говорити розвал Заходу і глобального півдню, те, про що ми говорили. А інша справа – це говорити про деколонізацію. Це одне і те саме, по факту, да? Але я не хочу наводити приклади, але є як суто позитивні речі, так і абсолютно негативні, але які фізично означають одне і те саме. Тому якби найголовніше для мене от в цій ситуації це не те, хто щось говорить, не те, що хтось від нас хоче, як там Папа Римський там, чи ще хтось. Папі Римському я можу порадити, якби почитати Біблію, да, і про те, що той, хто з Богом, той повинен виступати на стороні тих, хто пригнічується, а не на стороні тих, хто пригнічує. Але найголовніше для мене зараз в цій ситуації те, що є консенсус серед тих, хто розуміє, що у нас іде екзистенційна війна з Росією, і в керівництві держави. Щодо того, що ніяких переговорів не повинно бути з Росією до того, коли буде ясно, що Україна звільнила свою територію, Україна або в результаті якби контактів без переговорів, що Росія йде саме на це, що результатами контакту збройного чи незбройного повинно бути тільки одне – звільнення всієї України, а всіх окупованих територій, тобто на кордонах 91-го року все повинно базуватися. Репарації, звільнення полонених, суверенітет України, я вже сказав, над всім цим. І найголовніше – це не ведення жодних переговорів. Ніяких переговорів з Росією зараз, наскільки я розумію, з керівництва ніхто проводити не намагається. Хоча це було ще 2 роки тому. Ми пам'ятаємо Стамбул, остання акція така, чи подія, чи івент, як завгодно, це для мене це було щось незрозуміле. Ну так от цих незрозумілих речей немає. Головне, щоб у нас була ясність і єдність в цьому, і керівництва, і людей, і суспільства. І, на мій погляд, ця єдність зараз є, залишилося тільки реалізувати ті дії, які все це забезпечать.